Друзі, вже можете ви подивитися свій дроп у Hamster Kombat. Насипали дуже слабо, як я вас і попереджав. Але в закріпленому в телеграм-каналі десятки проєктів, які можуть роздати як мінімум не менше, а то й більше, ніж Hamster, за рахунок того, що там значно менше гравців. Особливо подивіться в кінець списку, тут нові ігри, там ще досить мало учасників, і ви можете бути одним із перших. Але сьогодні я вам покажу одну з найперспективніших ігор, як на мене. Вона ліститься вже дев'ятого жовтня. І, звісно, це MemeFi. Подивіться, тут в рази менше гравців, тобто дроп явно буде жирніший. І сьогодні я вам покажу, як можна... Ось, бачите, в мене вже баланс майже два мільярда. Ми зараз його з вами доб'ємо. По-перше, не забуваємо ось тут прокачувати вашого тап-бота, коли він набирає. Бачите, в мене скільки турбо. Це, звісно, завдяки ось цим спінам. Спіни заробляєте ви за різні досягнення і за рефералів. Я вам неодноразово вже розповідав про свого знайомого рефералс-менеджера, якого ви можете замовити з знижкою за промокодом Сергій рефералів. У мене особисто двісті п'ятдесят два наразі реферала, і вони ще поступово додаються. І я отримую спіни. Бачите, натискаємо сюди. Тут можна по одному прокруту робити, а можна ось так натискати і зробити зараз навіть тисячу за один прокрут. Натискаємо. І ось разом скільки випало. Ще випало. Таким чином, власне, найефективніше заробляти. Бачите, черговий раз <laughs> вбив боса цього. Це вже останній бос, я його вбив вже не знаю скільки разів за рахунок цих прокрутів. І ви можете також мати собі рефералів і отримати з них відсотки, відповідно, прокручувати і заробляти значно більше. Ось таким чином, власне, найкраще прокачувати. Вже є приблизні оцінки, скільки ви отримаєте з дропу. Приблизно один мільярд монет коштуватиме десь сто доларів. Це, звісно, все припущення, приблизні розрахунки, але вони досить точні, тому я довіряю. І, відповідно, цей аккаунт майже двісті доларів уже принесе. Плюс я кожного дня прокручую і додаються мені ще десятки мільйонів. Тому можна, власне, грати і користуватися цим. Посилання і на MemeFi, і на все є в телеграм-каналі. Не фокусуйтеся на якусь одній грі. Я знаю людей, які тільки хом'яка грали, грали ще там пару ігор максимум. На Catizen дуже нажимали, а він також дуже слабо роздав. Тому старайтеся диверсифікувати, бо хтось старався в купу ігор грав, той же самого хом'яка тапав там кожного дня, заходив, карточки прокачував. А Bloom не грають, Dogs вони не грали. Багато інших ігор, які я рекомендую, які мають ліститися. Той самий X-Empire, вже там вісім днів залишилося до кінця гри, відповідно, лістинг буде скоро. Ще інші проекти, все, будь ласка, користуйтеся, і тоді у вас буде найкращий результат.